А, так, ну нас зараз завалять. Бо того, що в нас перегруз. Ми зрозуміли, ми зрозуміли. Секунду, братуха, зараз все буде. <laughs> Е, так. Інше питання, що він хотів тільки ігрові стріми, а у мене ігрові виходять вимушено, бо просто я не можу говорити одночасно, коли в такій жопі по... Йоп! Блядь. Ох ти! От так от, паскуда, за те, що на мене напав, сволоч. А, чого ти потух так гарно горів? От так от. Ви бачите, як я економно це все роблю? А, бо це бронебійні, сучка. Було б в мене більше бронебійних. Не знаю, треба мені ці, ці снорко, сно, сноркочастини? Чи ні? О. Я не розумію, тут якісь... Блядь, треба брати пониження чи що з цим? <laughs> З цим так йому вже все. О-о-о, братан, тебе ковбаса. Я не розумію, тут крім бандитів взагалі ніхто не їсть чи що? Що за логіка?
Опусти оружие. Опусти оружие. Опусти оружие.
Так, хлопці, у нас проблема. О, коротше. О, ви ж... Та йоб вашу мать. Перегородили всі проходи. О, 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 о. Чекай, це, це, це наші. Ну, не наші, нейтральні, скажімо так. Коротше, їх не треба мочити. Давайте я по-простому сформулюю ситуацію. Так.
В нас особливий бій! Спеціально запрошені гості із доблесного загону особливого призначення спробують затримати нашого моторного міченого.
А, вони в бронекостюмах, та? А в мене бронік із...
Хлопче, покажи їм, чого вартий!
Бронік вітер волі. О, бакан і три магазини. Окей.
Так, чуваки, ви щось дуже шустро взялися, я вам скажу. Там, ідіот. Чого ж, братуха, а чого ти не падаєш, коли в тебе влучає? Ти, це, коротше, якось нереалістично. Слухай, а лутати тут можна? Вроді можна. Вроді можна лутати, та? Сучка, може в нього є якісь... Бля. Я не знаю, скільки я в нього всадив. Та це піздець, що це таке? Це в нього якийсь бронекостюм, як в Джигернаута, чи що? Бо я ніде не натупив. А, ми вийшли прям з гри вийшли, а не тільки з арени, ну окей. Ха-ха. Якщо в Фейсбуку ти там активно обмінювався інформацією... Блядь, це нормально, от скажіть. Ти йди нахуй. <laughs> Сука. Йоп твою мать. Ага, в тебе в нього ВЛашка, окей. Блять. Там... А почнемо з того, що активні користувачі Тіктока, скоріш за все, не дуже вміють там читати і писати. <laughs> Окей, може вони вміють.
А можна перейти на іншу локацію? <laughs> А інша локація це яка? Зараз кажуть, ти просто хуйово граєш, там все чітко. Ні, ну я то може і хуйово граю, але коли я випускаю тупо магазин а в центр маси, а він не падає. Отак от, хлопці, бачили? А ви то смієтесь, це... Це STALKER, йопта, це відчуйте, відчуйте дух. Та короче. <laughs> Йдіть в жопу своїми автозбереженнями.
Mark one. What the hell?
А, в мене звичайні не бронебійні патрони, а в них бронебійні набої до ВЛашки, заєбісь, і повний комплект броні, вообще огонь. Не, нормально, нормально. А, в нього ще грім. В нього ще грім. Кул. А, чекай, в нього грім без нічого, окей. <laughs> Він мене з двох набоїв садив. Та чуваки, йдіть нахуй, ви реально прикалуєтесь, що таке? Він мене з двох набоїв саджує, а я в нього випускаю е- магазин.
What the definition of insanity is.
І він такий думає, ну типа, може впасти, а хер його знає, може ні.
Insanity.
Як завжди, доблесний загін особливого призначення, обвішаний, блядь, всякою хуйньою, а, а ти, блядь...
Покажи їм, чого вартий!
Ну, типа, це нормально, та? Оце дерьмо, що відбувається. Тобто я його підловив, всадив в нього, коротше, в, в пів магазина.
Скільки набоїв було в нього? Три? Чотири? Піздець. <laughs> Баланс.
Is doing the exact same fucking thing
Я його додрочу. Чого вартий шо, блядь? Голий калаш проти... <laughs> проти Термінатора. Братан, я стріляв тобі в голову з близької відстані. Перші кілька куль попали в голову. На, на, на повторі, хто хоче, може перевірити. Що це за хуйня взагалі відбувається? У нього якийсь шолом тримає.
over and over again, expecting shit to change.
Е, мене що було? БК? Це що, сім шістдесят два на тридцять дев'ять чи п'ять сорок п'ять?
That
Та навіть п'ять сорок п'ять з близької відстані тобі мали просто зламати хребет, і голова мала впасти в труси. Це йоб твою мать. Слухайте, це психічно ненормально, чуваки, те, що відбувається.
Leave me alone!
Похуй, проходимо далі. <laughs> Можливо, в когось є якийсь секрет, підкажіть мені, може я щось туплю, може я неправильно граю.
is crazy.
Ні, я зараз забагато бігаю, я би так в житті не бігав, звичайно.
The first time somebody told me that, I don't know, I thought
Як долбойоб, але... <clears throat> Блять, він у мене влучив один раз, йоб твою мать. Це якийсь супер скорострільний ВЛА, він мені, потримавши в голову кулі, встиг випустити. Я їбу скільки в, в мене з ВЛАшки. І в нього залишилося одинадцять набоїв.
В жопу вела, коротше. Причому, що саме смішне, що йому все одно, я так розумію, куди закручувати. На прицільне плече, плече, а не на прицільне, я ж не можу перекинути на ліве плече автомат тут. Правильно? Ой, блядь.
I shot him. The thing is, okay,
Мічений був парубок моторний і хлопець хоч куди козак, ні? З'їбав. Піздець. Ну тут піздець, мені скоріш за все. Блядь, мене завалили рикошетом <laughs> одною кулею. Це я в бронці волі, бля.
he was right. And then I started seeing it everywhere I looked. Everywhere I looked.
Як на цьому, давай, на, на ветерані зіграю. Я граю на, ну, на нормі граю. Спеціально, щоб не мучитися. Я включив ветеран, ну, просто щоб перевірити, як він буде відображатися. По-моєму, один хер, якщо чесно. Добре, давайте зараз ще раз переключусь на норму.
Fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing.
Потім сам пройду, може вам запишу, як треба проходити арену. Ну, знаєте, там пройду сто разів, з них один успішний викладу і скажу, отак от, хлопці, треба проходити. Та йди ти нахуй, ну, братан, ну це ж абсолютно не це, не, не, неадекватно. Поведінка для того, в кого... <laughs> От скажіть, це нормально, те, що відбувається?
<laughs> Ні, ну я не можу сказати, що я хуйово граю. Ну, типу, просто їхні влучання, може, не отруєні кулі, там, цикута зразу хапає. <laughs> Треба буде зробити нарізку, типу, я херачу, херачу, а він стоїть, тільки чухається. А потім він такий стріляє одною кулею з рикошетом, там де було. Я такий, і все, і від'їхав. То ти ви гоните, чуваки. Добре, все, граю крайній раз. Ні, то ні, то ну нахуй. Такий прикол. <laughs> Або я щось не шарю, або... Або я тупо, або фіра не їде. Та ні, в броні. Я не бачу, що ти можеш зробити. Я можу з ножом бігати. Все, чуваки, на цьому <laughs> оптимістичному моменті ми будемо завершувати. В цьому смисл, але на далеких дистанціях, ну. <coughs>